Так, друзі, всім привіт. З нами зараз на зв'язку Настя, це учениця першого потоку курсу «Гроші не сплять». Настюш, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про свою точку А, з чим ти приходила на навчання, чим ти займалася, які в тебе були результати, скільки ти заробляла?
Е, починала, в принципі, так. Е, спочатку я е, створила сторіночку після того, як е, пройшла урок за десять доларів. З того всього і починалось.
Мгм.
Потім купила курс, почала вже розвиватися. Точка А в цій всій сфері практично не було. Це якісь, знаєш, таке, пробувала щось раніше. Це були замовлення з друзів, мамині подруги, родичі. Тобто я рахую, що це був ноль.
Ага.
Зараз я вийшла на хороший дохід. У мене мінімум получалось поки що тридцять, це було найменше чис-, чистими. Е, бувало тридцять п'ять, сорок, там сорок, сорок п'ять практично теж було, було якось.
Мгм.
От. І це все завдяки курсу, <laughs> звичайно ж, завдяки безкоштовному просуванню. І я дуже-дуже задоволена.
А найбільша сума, яку ти заробляла за місяць з магазину, яка?
Е, десь це було, напевно, сорок три тисячі чистими в місяць.
Чесно. Мгм.
Да.
А ти починала вкладаючи кошти чи починала без вкладень?
Е, я, м, взагалі починала без вкладень. Я не знаю, як це правильно рахувати, тому що в мене колись був закуплений товар, коли ще, напевно, рік, може півтори роки тому, і я почала саме його продавати, е, по, під час курсу.
Мгм.
І потім, коли я купляла гроші з цього товару, я вже починала потрошки закупляти далі новий.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому,
Ну, тобто в рекл-, в рекламу нічого не вкладала, наскільки я розумію.
якби... Ні, ні, ні.
Мгм. Зрозумів. А чому, в-, як ти, скільки тобі років, по-перше?
двадцять.
двадцять. А як ти, коли ти приходила на навчання до нас, ти, е, чим займалася, окрім того, що там закупила товари, щось пробувала запускати в інтернеті якийсь бізнес? Ти там вчишся чи ти працюєш?
Е, я студент, я навчаюсь в Польщі, і зараз я також в Польщі, от гуртожиток.
Ага.
<laughs> От. І я, в принципі, все, весь цей час проходила це все з Польщі практично завжди, я була в Польщі. Мені допомагала в цьому всьому мама і допомагає. Я с-, приймаю замовлення, створюю накладні, відправляю мамі, що відправити, і мама мені в цьому допомагає.
Клас, клас. Тобто ти саме, себе сама повністю забезпечуєш?
Да,
Крутяк, молодчина. А розкажи, чому прийняла рішення йти на навчання?
Е, я давно хотіла цим, м, займатися, щось пробувала, но, е, нічого там з цього толкового не получалось. І просто хотіла, щоб за мене взялися, взяти сама себе в руки, отримати якусь мотивацію і, ну, взяти і зробити, а не оце от відтягувати, відтягувати, бо самій, ну, нічого практично не получалось.
Мгм. Скажи, будь ласка, чим тобі допоміг курс?
Ну, і Е, він мене дуже сильно змотивував працювати. Мотивацію дав просто дуже-дуже велику, і на сьогоднішній день ця мотивація просто дуже висока. Я бачу результати, від цього ще більше мотивуюсь. От, і, ну, не знаю, знання, звичайно ж.
Які аспекти навчання, да, там наставники, інформація, оточення тобі більше всього допомогли вийти на такий дохід з курсу?
Е, я думаю, що це все береться в комплексі, все потрошки помогло. Е, що спілкування, я бачу, які результати отримують, е, інші ученики, ну, це мотивує, наставник завжди під-, підказував, е, казав, що не так я роблю, що добавити, що забрати. Ну, все потрошки. Ну, це все в комплексі.
Мгм. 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 А як батьки взагалі віднеслись до того, що ти купуєш навчання не дешеве?
М, я б не сказала, що вони мене якось о, відговарювали, нічого. Вони позитивно на це відреагували, вони знають, що я, блін, третій рік вже щось пробую, пробую, щось з цього <laughs> не сильно щось виходить. Вони бачили, що я цим горю, і вони були щасливі за те, що я щось хочу розвиватися в цій сфері.
Мгм. А друзі?
Е, я навіть нікому нічого не казала собі. <laughs>
Тобто ти собі знала, що ти хочеш заробляти кошти в інтернеті і собі впевнено до цієї мети йшла?
Да, я ні з ким не, не обговорювала це, я вирішила це сама, і от.
Ну, дівчата, які нас дивляться, я вам просто рекомендую робити так само, а не ходити питати у друзів, а що ти думаєш, а що там може, ну, то, ну, смутно, навірно, да, чи ні, чи піти. Це дитячий садик, якщо ви починаєте в когось запитувати, то вважайте, що в вашому житті нічого доброго не станеться. А згодна зі мною?
Це точно, да.
А, що ти порекомендуєш людям, які от зараз дивляться нас, да, вони, е, працюють або на роботі, або також студенти, або також в Польщі, е, і хочуть, ну, заробляти на себе, хочуть заробляти тридцять, сорок, п'ятдесят, ну, давай так, твою суму грошей хочуть заробляти в місяць, е, зі свого бізнесу, зі свого проекту. Що ти їм порекомендуєш?
Я думаю, на початок це не відкладати на завтра, на післязавтра, з понеділка, з на початку місяця, а просто взяти і почати пробувати, пробувати. І коли щось не виходить, все одно йти далі, бо, ну, воно не може все бути так доверху, доверху, і все виходить з першого разу. Тобто діяти, одним словом.
Да, най-, найбільша хвороба у людей – це відкладати на завтра. Згоден з тобою. А чи рекомендуєш ти навчання наше для повних новачків, які не розуміють, як взагалі користуватись, можливо, навіть не розуміють, як користуватись сторіс, як їх постити, е, що таке Інстаграм, взагалі не розуміють, що таке дропшипінг і не знають, як заробляти в інтернеті?
Конечно, рекомендую. Тут на курсі дуже багато інформації, дуже багато. І е, вона підійде і для тих людей, які взагалі ноль в цьому всьому, для людей, які вже в цьому плюс-мінус орієнтуються, і для досвідчених людей, щоб розвиватися в цьому напрямку, курс дуже багато дає, і для кожного буде інформація.
Дякую.
Тому <laughs>
Клас. Е, скажи, будь ласка, яка в тебе ціль, е, зараз? До чого ти йдеш в плані бізнесу?
ну, мені була тисячу доларів, я її, в принципі, вже досягла. І е, тепер треба ем, покладу ціль, наприклад, там тисячу п'ятсот от, тисяч доларів, і коли дійду вже до цієї цілі, вже буду далі думати про щось більше. <laughs> Але в будь-якому випадку хочу розвиватися.
Понял.
Ну, завжди хочу піднімати свої цілі.
Мгм. Мгм. Зрозумів. Настюш, величезне тобі дякую. Гарного дня. Я думаю, що ми залишимо силочку твою, е, на твій інстаграм посилання, і люди, якщо захочуть задати тобі питання або з тобою поспілкуватись, поспілкуватись, то вони напишуть, і, надіюсь, ти не будеш проти проконсультувати або просто поспілкуватись з ребятами.
Звичайно, не проти. <laughs> Дякую тобі за можливість поспілкуватися з тобою.
Добре. Дякую, гарного тобі дня.